Добрий день, малята! Зараз ми з вами поговоримо о хлопчиках та дівчатках, які вміють дружити та гарно гратися. До нас прийшла дівчинка Катруся зі своєю улюбленою іграшкою. А з якою? Відгадайте. Стріп, стріп, стріп. Цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Вірно, це м'яч. А що вміє робити м'ячик? Так, правильно, м'ячик уміє стрибати. Ось так. А ще що вміє м'ячик? Він уміє котитися. Ось так. А у вас є м'ячик? Як веселіше грати з м'ячиком? Одному чи разом з друзями? Вірно, разом веселіше. Тому Катруся запропонувала погратися м'ячиком своєму другові. Дівчинка та її друг Петрик весело та дружно погралися м'ячиком. Молодці! А ви, малята, полюбляєте грати з друзями? Ділитесь своїми іграшками?
Якого кольору ваш м'яч? З яким другом ти граєш? Склади розповідь про свій м'ячик. А зараз до побачення! Веселих ігр!